Притча фарисей і митник. В Євангелії від Луки, вісімнадцятому розділі записано: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, або як оцей митник. Дві людини прийшли молитися в одне й те саме місце. Обидва прийшли для зустрічі з Богом. Але як відрізнялися вони один від одного? Один був переповнений самомилуванням. Він демонстрував це і ходив, і молився із цим. Інший же цілком усвідомлював свою нікчемність. На фарисея дивилися як на праведного перед Богом, і так само він оцінював сам себе. А митник у своїй покорі вважав себе недостойним претендувати на милість чи схвалення Бога. Митник не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене грішного. Той, хто знає серця, подивився на цих людей і побачив, чого варті молитви кожного з них. Він дивиться не на зовнішній вигляд, він судить не так, як людина. Він оцінює нас не за нашим званням або талантами, не за освітою або становищем у суспільстві. Він побачив, що фарисея переповнює усвідомлення власної важливості та праведності, і напроти його імені було зроблено запис, зважений на вазі і знайдений легким. Велич небес упокорив себе, залишивши вищу владу, статус рівного з Богом і принизившись до статусу раба. Він опанував теслярське ремесло та працював власноруч, вносячи свій внесок у сімейний бюджет. Його покірність полягала не в низькій самооцінці свого характеру та якостей, а в упокоренні себе перед грішним людством, щоб вознести його разом із собою до вищого життя. Та людина найближче до Бога і найбільше у пошані в нього, яка найменше пишається власною важливістю та праведністю, яка найменше довіряє собі чи покладається на себе, яка очікує Бога з покірністю та вірою. Гордість і зарозумілість порівняно зі змиренням та скромністю – це, безумовно, неміч. М'якість, прості, невибагливі манери нашого Спасителя зробили його завойовником сердець.
Бог із задоволенням дивиться з небес на віруючих, які цілком усвідомлюють свою залежність від Нього. Таким Він з радістю дає те, про що вони просять. Написано, бо наситив він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром.